Добрий день, мої малята! Подивіться, які гарні візерунки може намалювати мороз на вікнах, як витончено він їх розписує. Якщо довго дивитися на такі картини, можна уявити себе в чарівній країні, у пошуках снігової королеви або братів місяців. Здається, що ось-ось відхилиш цю лахмату вітку, і за нею з'явиться вогник, або навпаки стане ще холодніше. У деяких візерунках можна впізнати образи фантастичних птахів, тварин, таємничих фей. Але морозні візерунки можна намалювати і самим. Ось є один такий спосіб. Давайте і ми з вами спробуємо, пофантазуємо, як справжні чарівники. Для роботи нам потрібна водичка, серветка, аркуш білого паперу, фарба синього та білого кольору, пензлик і, найголовніше, свічка, якою ми будемо малювати наші візерунки. Беремо свічку і починаємо нею малювати на аркуші паперу різні-різні візерунки. У мене це буде гілочка, а ви можете брати все, що завгодно. У мене буде гілочка ялинки. Тут ще по всьому, по всьому аркушу малюємо. А потім я вам розповім, які перевтілення ми будемо робити. Так, і ще декілька штрихів зроблю. Так. А тепер найголовніше. Почнемо творити чудеса. Змішуємо фарбу білу з синьою, додаємо водички і дивимося, що у нас виходить. Малюємо. Води побільше, малята, беремо.
Так, ще трішечки. Але ж я вам сказала, водички беріть побільше. Ну ось такий візерунок у мене вийшов. Але ж ми з вами малювали що? Візерунок на віконці, так? Тепер нам потрібно з аркушу зробити віконечко. Беремо побільше білої фарби і наносимо по контуру. Робимо основу віконця. Так, домальовуємо, розбираємо і дивимося, що у нас виходить. Ось зараз я домальовую і буду чекати ваших робіт, які ви візерунки надішлете. Будете помічниками зими і чарівниками малювати свої візерунки на вікні. Ось так. Ось таке віконечко в мене вийшло з візерунками. Чекаю ваших робіт, малята. Нумо, пофантазуйте та надішліть свої роботи. На все добре!